Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! У день, коли український народ вшановує захисників Батьківщини, заношу благодарні молитви Всемогутньому Богові за всіх наших братів і сестер, які стояли і продовжують стояти на сторожі свободи й незалежності України. Це свято надзвичайно близьке кожному українцеві, особливо тепер, коли потерпаємо від широкомасштабної російської збройної агресії. Зараз наш народ переживає свою Голготу. І лише Господь знає, скільки часу триватимуть ці страждання. Але віримо, що Бог виведе нас до славного воскресіння духовного і національного. Попри всі виклики і жорстокість, які приносить зі собою війна, перед її обличчям наш народ об'єднався, став монолітом і поруч зі своїм військом відстоює свою свободу. Українська армія, волонтери, безстрашний, боголюбивий український народ здивував світ своєю вірою, силою, єдністю і жертовністю. Ми обов'язково переможемо, бо добро завжди перемагає зло. Навіть слабенький вогник свічки проганяє найгустішу темряву. Наша найбільша сила – це молитва і довір'я до Бога, єдність і солідарність, які додають нам міцності і витривалості, впевненості та стійкості. Ми сьогодні молимось за наших героїв, які віддали своє життя за цілісність і соборність України. Молимось за поранених, тих, хто носить на своєму тілі рани задля перемоги добра і правди, за волонтерів і медиків, за всіх, хто підтримує українську армію. Молимось за тих, хто перебуває в полоні, кого сьогодні, можливо, найбільше зневажають та піддають тортурам саме за те, що вони хочуть бути вільними людьми. Усіх цих людей ми молитовно приносимо перед Боже обличчя, адже в молитві знаходимо силу, яка охороняє нас, тому віддаємо самих себе і всіх, за кого молимось, у руки Божого милосердя. Тож будьмо єдині у протистоянні ворогові. Нехай кожен із нас служить Божій справедливості й захисті і цілісності нашої держави перед російським агресором згідно зі своїм покликанням і можливостями.
У ці надважкі часи війни благаємо Тебе, Пресвята Богородице, Покрове і Оранту Київську. Прийми під свою особливу материнську опіку наших хоробрих воїнів, захисників Батьківщини. Зберігай їх неушкодженими перед усіма ворожими наступами. Захисти свободу та незалежність, соборність і цілісність нашої Батьківщини, щоб народ наш, визволений Твоїм заступництвом, від воєнного лиха вдячно прославляв Твоє материнське заступництво. До кінця нашого життя оберігай нас перед вічним засудом, щоб ми, спасенні Твоїм заступництвом і поміччю, віддавали за все славу, хвалу, подяку і честь єдиному Святій Тройці Богові, Отцю і Сину, і Святому Духові. А благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога й Отця, і причастя Святого Духа нехай буде з усіми вами. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!